Триває триста двадцятий день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. За останню добу Збройні сили України знищили ще п'ятсот дев'яносто окупантів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятого січня окупаційні війська Росії втратили сто одинадцять тисяч сімсот шістдесят військових, три тисячі вісімдесят танків, шість тисяч сто сорок сім бойових броньованих машин, дві тисячі шістдесят дев'ять артилерійських систем, чотириста тридцять чотири реактивні системи залпового вогню, двісті сімнадцять засобів протиповітряної оборони, двісті вісімдесят п'ять літаків, двісті сімдесят п'ять гелікоптерів, тисяча вісімсот п'ятдесят шість безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі вісімсот дев'ять одиниць автомобільної техніки та сто вісімдесят три одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.